Вони не професійні медики, але знають, як перемогти хворобу та врятувати життя людині. У Сумах змагалися санітарні пости підприємств міста. Прибули до парку аж 16 загонів. Подробиці розкаже Євген Перестенко.
Ази меддопомоги та затяті змагання. Бинтують все – руки, ноги та голови, аби дізнатись, яка меддружина в місті найкраща. Вони не працюють в лікарнях, не витягують поранених із поля бою. За освітою далеко не медики, але знають не менше за фахівців.
Массаж сердца проводим на два пальца ниже мечевидного отростка.
Для них ці змагання не перші, в цій справі одні з найдосвідченіших. Тим більше прямі конкуренти за медалі. Запевняють, щороку подібні баталії стають усе більш масштабнішими, а учасники, переважно жінки, по закінченню набувають нового досвіду.
То, что мы учим, мы можем применить и в жизни. Мы можем оказать первую медицинскую помощь не только на, скажем так, на поле боя, но и в бытовом. Это в семье мы можем помочь человеку, который пострадал вот на улице.
И мы не только сами учимся, соревнуемся, узнаем здесь что-то новое, что-то у кого-то перенимаем, но мы стараемся и своих сотрудников, своих коллег, своих <laughs> близких научить чему-то.
З підняттям рівня дійства зростає рівень оцінювання. Хоча б якими суворими не виглядали судді змагань, допомогти вони завжди готові.
Мы проверяем качество оказания медицинской помощи, как люди усвоили программу обучения, что необходимо делать в первую очередь. В общем, все вот эти моменты, нюансы подсказываем, если кто-то что-то неправильно. То есть это и соревнование, и в то же время процесс обучения.
Не обійшлося й без наочних прикладів. Студенти-медики продемонстрували сучасні підходи надання медичної допомоги пораненим у бойових умовах. Були й наставники. Кажуть, у них прогулів не буває.
Я єдине скажу, на наших заняттях пропусків не буває. Всі з задоволенням займаються згідно програми і додатково в вільний час гурток по розширеній програмі.
Подібні життєво необхідні змагання проводять щороку. В подальшому планують залучити ще більшу кількість підприємств. Нині було 16. Євген Перестенко, Олександр Гордус. На часі новини.